Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці читання. Тема нашого уроку – краса рідної природи. Тарас Шевченко. Світає. Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаймо, а урок наш починаємо. Почнемо урок із артикуляційних вправ. Зупиніть відео та прочитайте, будь ласка, склади за таблицею. Переходимо до роботи над скоромовкою. Повторюйте за мною. Три кролики на роликах. Не кролики, королики. Чи ж може і корова купить кролячі ролики і стать як кролик-ролер? А тепер поставте пальчики та швидко прочитаємо разом. Починаємо. Три кролики на роликах, не кролики, королики. Чи ж може і корова купить кролячі ролики і стать як кролик-ролер? Молодці! Що ж, у нас сьогодні незвичайний друг. Він надіслав нам листа. Прочитаймо його. Привіт, діти! Я Марсік. Літаючи серед планет, до мене дійшов сигнал. Потужна емоційна хвиля. Мабуть, ви на уроці знайомитесь із дуже величною людиною? Це так? Хто може мені розповісти те, що я пропустив? Що ж, а йде мова про Тараса Григоровича Шевченка. Розгляньте, будь ласка, книжки для дітей з віршами Тараса Шевченка. Особливістю книжки «Кобзарик» та «За сонцем хмаронька пливе» є її оформлення малюнками дітей Шевченківського краю, які перегукуються зі змістом віршів. Деякі з них ви можете побачити на сторінках підручника. Прочитаймо уривки з творів Тараса Шевченка. Та зверніть, будь ласка, увагу, як мелодійно, образно звучить слово поета. Обов'язково робіть, будь ласка, паузи. І так, послухайте, будь ласка.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. А зараз час відпочити.
Разом. Раз, два, три.
Молодці, відпочили. А зараз дайте відповіді на питання, чи виконайте завдання. Чи сподобався вам вірш? Який настрій він створює? Які картини природи описано в кожній строфі вірша?
Пряме чи переносне значення мають виділені речення? У якому темпі, з яким почуттям краще прочитати вірш? Розгляньте, будь ласка, малюнок до вірша в підручнику. Вечір чи ранок зображено на малюнку? Хто знаходиться в центрі картини? Який краєвид перед хлопчиком? Який, на вашу думку, настрій у сопілкаря? Чи можна сказати, що на малюнку, як у вірші, з любов'ю зображено рідну природу? Що ж, діти, ваше завдання вивчити на наступний урок вірш на пам'ять та виразно його розказати. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня, до побачення!